Прогноз погоди в Україні на два дні – перше і друге жовтня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Ось ми з вами і дожили до другого місяця осені. З першого свого дня жовтень зустріне мешканців України похолоданням у більшості регіонів, а також короткочасними дощами у семи областях. Попри глобальне зниження температури, у цей день ще будуть території, де термометри не відпускатимуть спекотні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Де саме варто очікувати на невеликі дощі і в яких областях ще один день буде майже літня погода, зараз розкажемо. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В неділю, першого жовтня, як ми вам вже казали, температура повітря в більшості регіонів різко знизиться, а у семи областях пройдуть короткочасні дощі. Північ, Чернігівська область. Тут синоптики обіцяють короткочасні зливи, денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, плюс дванадцять, плюс десять градусів буде вночі. Сумщина плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, нічна температура плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. В Сумську область також завітає короткочасний дощ. На півдні, в Миколаївській області, на Запоріжжі і в Криму вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Одещині у світлі години доби плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, у темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. І в Херсонській області денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На півдні першого жовтня буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Захід. У Волинській і Чернівецькій областях, а також на Рівненщині температура повітря вдень буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс десять. <clears throat> На Хмельниччині, Тернопільщині, Франківщині і в Закарпатській області денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна коливатиметься від тринадцяти до десяти градусів тепла. Дощів в західному регіоні не варто чекати, але небо буде хмарним.
Вітер трохи відчутний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На сході також буде хмарно і без опадів. Харківська область вдень синоптики обіцяють плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Луганщині і Донеччині денна температура буде однакова, і це теж плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Нічна плюс тринадцять, плюс десять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. В центральних областях короткочасні дощі завітають в гості до мешканців Вінниччини, Черкащини і Полтавщини. Також опади можна чекати в Києві і Київській області. В північній і західній частинах Кіровоградщини, скоріш за все, також дощитиме. А от на півдні Кіровоградської області буде суха погода. На Дніпропетровщині і Житомирщині опадів синоптики не прогнозують. Київщина і Київ плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. В Житомирській області буде дуже прохолодно, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів вночі. На Черкащині, Полтавщині і в Дніпропетровській області вдень термометри покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Вінницька область вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. І на Кіровоградщині найтепліше повітря – плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів вночі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Нагадуємо, короткочасні дощі першого жовтня варто очікувати в Чернігівській і Сумській областях. Також дощитиме на Київщині, в Києві і Вінницькій області. Не оминуть невеликі зливи Черкащину, Полтавщину, а також південну і західну частини Кіровоградської області. В понеділок, другого вересня, вже всі області і регіони охопить осіння прохолода, а дощові хмари перелетять з одних частин нашої держави у інші. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна – плюс вісім, плюс шість. В Чернігівській області стовпчики термометрів вдень покажуть плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, плюс дев'ять, плюс вісім вночі. Опадів на півночі другого жовтня не буде. Вітер прохолодний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. В усіх південних областях дуже схожий температурний режим. Плюс двадцять, плюс двадцять два градуси в день буде на Миколаївщині, в Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму.
Нічна температура повітря у вище перелічених областях плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Одещині денна температура тепліше – плюс двадцять один, плюс двадцять три, нічна – плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. По усьому півдню очікується сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і в Чернівецькій області температура повітря у світлі години доби плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, у нічні плюс дев'ять, плюс шість. В Закарпатській, Івано-Франківській і Львівській областях, а також на Тернопільщині і Хмельниччині денна температура плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. Небо заходу буде сонячним і малохмарним, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Схід – це єдиний регіон України, де абсолютно в усіх областях литимуть короткочасні дощі. Температура повітря на Луганщині і Донеччині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. В Харківській області вдень так само плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. А от вночі тепліше – плюс дванадцять, плюс десять градусів. І на Донеччині, і на Луганщині разом з Харківською областю будуть лити короткочасні дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Найспекотнішою областю центральної України буде Дніпропетровщина. Тут вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. На Київщині, в Києві і у Вінницькій області стовпчики термометрів піднімуться до сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. Таку саму денну температуру варто очікувати на Черкащині, а також в Полтавській і Кіровоградській областях. На Житомирщині буде найпрохолодніше – плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень. Вночі на Дніпропетровщині плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів, і це найвищий показник в центральній Україні. У Кіровоградській області нічна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до восьми градусів тепла, в залежності від географічного розташування. У південній частині Кіровоградської області буде тепліше, в північній – прохолодніше. Усе доволі логічно. На Київщині і в столиці плюс десять, плюс вісім градусів вночі. В Вінницькій, Черкаській і Полтавській областях синоптики обіцяють нічну температуру плюс дев'ять, плюс сім градусів. Опадів другого жовтня в центральній Україні очікувати не варто. Небо над центром України буде сонячним і малохмарним. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо.
Розповідайте про нас друзям, колегам, сусідам і рідним. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.